Ця історія сколихнула всю Канаду. Одна з найбільш шокуючих та заплутаних справ у кримінальній історії країни залишалася нерозкритою майже півстоліття. Десятиліттями слідчі заходили в глухий кут, докази зникали, а злочинець залишався в тіні. Багато хто вже втратив надію, що правда колись вийде назовні. Але батьки жертви відмовлялися приймати поразку і ніколи не припиняли боротися за справедливість. І лише зовсім недавно, завдяки новітнім досягненням судово-медичної експертизи та сучасним технологіям, цей складний ребус нарешті було розгадано. Все почалося в Монреалі. Саме там, взимку 1959 року, народилася Шерон Прайо. Її історія – це не просто хроніка злочину, це трагедія родини, яка починалася цілком щасливо. Мати Шерон, уродженка Великої Британії, емігрувала до Канади ще дитиною. Саме тут доля звела її з майбутнім чоловіком Джорджем, який служив у канадській армії. Це було класичне кохання з першого погляду, швидке весілля, а незабаром і народження первістка, маленької Шерон. Родина стрімко росла. Всього за кілька днів до другого дня народження дівчинки її мама народила ще двох дітей – близнят Дорін та Морін. Життя здавалося стабільним і зрозумілим, розписаним на роки вперед. Ніхто й уявити не міг, що за фасадом звичайного канадського життя вже починає згущуватися темрява, яка назавжди змінить долю цієї сім'ї. У 1962 році батька перевели по службі до Манітоби, куди й перебралася вся родина. Там у пари народилася четверта дитина, син якого назвали Джордж-молодший. Але, на жаль, поповнення в сім'ї не змогло склеїти тріщини у стосунках подружжя. Напруга зростала, і в 1965 році батьки вирішили розлучитися. Мати з чотирма дітьми переїхала в квартиру в місті Ленглі, яку їм надали за спеціальною програмою підтримки родин військових. Це був тихий, затишний район, що здавався ідеальним місцем для виховання дітей. Жінка й гадки не мала, що навіть у такому спокійному куточку можуть ховатися справжні монстри в людській подобі. Шерон росла неймовірно доброю та чуйною дівчиною. Вона ніколи не проходила повз чужу біду, чи то людина, чи беззахисна тварина. Дівчинка часто приносила додому вуличних котів і собак, особливо тих, що постраждали від людської жорстокості чи хвороб. Вона дбайливо їх виходжувала, лікувала і лише потім шукала для них нових господарів. Шерон обожнювала тварин і мріяла в майбутньому стати ветеринаром.
Окрім цього, вона була активною та творчою натурою, ходила в хокейний клуб, відвідувала уроки малювання та навіть займалася рукоділлям. Здавалося, на неї чекає прекрасне майбутнє. Мати не могла натішитися старшою донькою, яка росла самостійною, відповідальною та розсудливою не за роками. Шерон завжди намагалася уникати поганих компаній і неприємностей, але, як показав час, навіть це не вберегло її від фатальної зустрічі з чистим злом. У 1975 році життя родини Прайо здавалося цілком налагодженим. 16-річна Шерон, як і всі підлітки, цікавилася модною музикою та одягом. В її житті з'явилося і перше справжнє кохання – хлопець на ім'я Джон, який був небайдужий до неї ще з молодшої школи. Батьки схвалювали цей вибір, бачачи щирість їхніх стосунків та взаємну повагу. У родині панувала гармонія і, здавалося, ніщо не віщувало біди. Ранок 29 березня 1975 року почався буденно. Мати поїхала за покупками до Великодня, а Шерон залишилася вдома, допомагаючи розкладати продукти та розфарбовувати святкові яйця. Цей день обіцяв бути насиченим. Увечері чекали гостей, зокрема друзів матері з сином Стівеном. Саме зі Стівеном Шерон по обіді вирішила зайти до місцевої спортивної асоціації. У дівчини була особлива місія – забрати заслужену нагороду. Це була спеціальна куртка під назвою «Лео», названа на честь засновника організації, що помер від лейкемії. Така річ була символом статусу та членства в клубі, і її не роздавали просто так. Право на неї треба було заробити, продаючи лотерейні квитки. Шерон дуже хотіла цю куртку, виконала всі умови і з гордістю йшла за своїм трофеєм. Проте на місці на неї чекало гірке розчарування. Куртки її розміру не виявилося в наявності. Засмучена дівчина повернулася додому з порожніми руками. Вона вирішила забрати приз іншим разом, не знаючи, що іншого разу в неї вже ніколи не буде. Повернувшись додому, Шерон швидко відпустила прикрість через відсутню куртку і з головою поринула у святкову атмосферу. Вечір пролітав непомітно. Коли зібралися всі гості, родина сіла за чудову вечерю. Після застілля Шерон разом із мамою влаштували традиційну забаву для менших дітей, ховали розфарбовані яйця по всьому будинку, щоб малеча могла їх шукати. Коли сімейні обов'язки було виконано, дівчина попросила у матері дозволу піти до місцевої піцерії «Маріна». Це був популярний заклад, неподалік від їхнього будинку, де часто збиралися підлітки.
Мати вже не раз відпускала доньку туди з друзями, тож і цього разу не заперечувала. Близько 6-ї вечора до будинку Прайо забігла сусідська дівчинка. Вона сиділа в кімнаті Шерон і балакала, поки та чепурилася перед виходом. Того вечора Шерон позичила один із маминих светрів і одягла свою улюблену замшеву куртку. О 6:30 дівчата вийшли з дому разом, але біля порогу їхні шляхи розійшлися. Сусідка в останній момент передумала йти в піцерію і попрощалася. Шерон залишилася сама. Вона впевнено покрокувала в бік Маріни, де на неї вже чекали друзі. Ніхто тоді не міг знати, що це був останній раз, коли хтось із знайомих бачив її живою. У піцерії Маріна вже зібралася галаслива компанія. Друзі зайняли столик і поглядали на вхідні двері, очікуючи появи Шерон у призначений час. Хвилини спливали, але дівчини все не було. Спочатку ніхто не надав цьому значення. Підлітки вирішили, що вона просто вирішила прогулятися зі своїм хлопцем Джоном перед тим, як приєднатися до всіх. Вони продовжували веселитися, навіть не підозрюючи, що їхня подруга вже не прийде. Тим часом сам Джон був вдома. Разом із кількома друзями він дивився хокейний матч. Коли гра закінчилася, хлопці теж рушили до піцерії, впевнені, що знайдуть Шерон там. Але увійшовши до закладу, Джон побачив лише здивовані обличчя друзів. Шерон не було. Це одразу насторожило всіх присутніх. Шерон завжди була пунктуальною і відповідальною. Таке зникнення було абсолютно не в її характері. У будинку Прайо вечір теж переставав бути томним. Поки менші діти спали, мати сиділа у вітальні перед телевізором, але думками була далеко. Стрілки годинника невблаганно рухалися вперед, а донька не поверталася. Жінка намагалася гнати від себе погані думки, переконуючи себе, що Шерон просто втратила лік часу в компанії друзів. Однак, коли настала північ, а вхідні двері так і не відчинилися, страх почав сковувати серце. Дзвонити друзям посеред ночі було незручно, тому матері довелося пережити найдовшу ніч у своєму житті, чекаючи ранку біля вікна. З першими променями сонця вона схопила телефон. Дзвінок за дзвінком, подругам, Джону, але відповідь була однаковою – ніхто не бачив Шерон. Найгірші підозри підтвердилися. Сусідська дівчинка сказала, що вони розійшлися на вулиці, і Шерон пішла сама. До піцерії вона так і не дійшла.
Тривога переросла у справжній жах після розмови з найближчою подругою доньки Мері. Вона розповіла матері про інцидент, що стався того ж вечора буквально за крок від піцерії. Близько 7 години вечора невідомий чоловік із ножем напав на 23-річну жінку на ім'я Шеріл Рой. На щастя, поруч опинилися перехожі. Почувши крики, вони злякали нападника, і той втік. Але найстрашнішим було те, в якому напрямку він побіг. Зловмисник зник у темряві саме в той бік, звідки мала йти назустріч друзям Шерон. Свідки встигли розгледіти його доволі детально. Це був високий темнокосий чоловік із блакитними очима та вусами. Він був одягнений у лижну куртку, сині джинси та характерні гостроносі туфлі. Що найбільше вражало людей під час нападу, цей чоловік говорив тихим, лякаючи спокійним голосом. Зіставивши час і місце, мати Шерон зрозуміла, маршрут її доньки і шлях озброєного злочинця перетиналися в одній точці. Жінка негайно кинулася до поліції. Детективи, усвідомивши серйозні ситуації, не стали чекати і розпочали масштабну пошукову операцію. Сотні небайдужих громадян, отримавши опис та фото 16-річної школярки, прочісували кожен куток району, сподіваючись знайти дівчину до того, як станеться непоправиме. Минуло кілька днів, а звісток про Шерон все не було. Напружена тиша виснажувала матір, яка продовжувала чіплятися за надію на диво. Однак реальність увірвалася в їхній дім жорстоко і без попередження. Ранок 1 квітня розпочався близько 6-ї години. Мати Шерон, змучена безсонням, визирнула у вікно. Те, що вона побачила, здалося їй дивним. З будинку навпроти, де жила подруга її доньки, вийшов молодий хлопець. Він перейшов вулицю, підійшов до порогу дому Прайо і просто забрав їхню ранкову газету. Охоплена поганим передчуттям, жінка гукнула його, намагаючись зрозуміти, навіщо комусь красти чужу пресу о такій рані. Але замість відповіді хлопець лише пришвидшив ходу, явно намагаючись втекти. Мати вибігла на вулицю і наздогнала його. Юнак намагався сховати газету, благаючи її не дивитися, але було вже запізно. Збожеволіла від тривоги жінка вихопила газету з його рук. Те, що вона побачила на першій шпальті, зупинило її серце. На фото було тіло дівчини, знайдене в снігу, всього за кілька хвилин їзди від їхнього дому. Шок був подвійним, не лише від страшної новини, а й від усвідомлення того, що поліція навіть не повідомила їй про знахідку. Сусіди дізналися про трагедію з ранкових газет раніше, ніж рідна мати.
Жінка відмовлялася вірити власним очам. Вона переконувала себе, що загибла просто схожа школярка, що це помилка. Зібравши залишки волі в кулак, вона зателефонувала в поліцію, щоб розвіяти цей жахливий морок. Детективи відповіли ухильно. Вони ще не були впевнені в особі жертви і запросили родину на впізнання. Мати була в такому стані шоку, що просто фізично не могла змусити себе поїхати на впізнання. Цей тяжкий тягар ліг на плечі батька Шерон, Джорджа. Весь район завмер в очікуванні, адже дівчина на фото в газеті була разюче схожа на зниклу, а опис одягу повністю збігався з тим, у що була вдягнена Шерон у вечір зникнення. На жаль, найгірші побоювання справдилися. Батько миттєво впізнав у загиблій свою доньку. Сумнівів не залишилося. 16-річна школярка мертва. Тіло виявив місцевий мешканець на ім'я Джек. Прочитавши в газетах про зникнення дівчини, він одразу зрозумів, на кого натрапив на своїй території. Чоловік негайно повідомив поліцію про страшну знахідку та про факт незаконного проникнення на його власність. Деталі проникнення були вкрай дивними. Джек стверджував, що завжди тримав усі двері та ворота замкненими. Проте того вівторка він помітив, що замок пошкоджено. Найцікавіше, що явних слідів силового злому не було. Все виглядало так, ніби зловмисник відчинив його власним ключем, хоча доступ до будинку мав лише сам господар. Вийшовши на під'їзну доріжку, чоловік побачив тіло дівчини. Вона була повністю роздягнена нижче пояса. При цьому з будинку Джека нічого не зникло. Злочинець не був крадієм. Він використав це тихе місце лише з однією метою, щоб викинути тіло закатованої дитини. Поліцейські, які прибули на місце злочину, були вражені небаченою жорстокістю вбивства. Тіло 16-річної дівчини було суцільною раною. Численні синці, гематоми та сліди побоїв свідчили про те, що перед смертю вона пройшла через справжнє пекло. Шерон була вдягнена лише у синій светр та замшеву куртку. Вона була повністю роздягнена нижче пояса. Її джинси лежали за кілька метрів, а білизна вісила на гілці дерева неподалік, наче моторошний трофей. Деталі огляду малювали жахливу картину останніх хвилин життя школярки. Рот дівчини був заклеєний клейкою стрічкою, яка сильно заплуталася в її волоссі. Вона судомно стискала шматок цієї стрічки в руці. Очевидно, збираючи останні сили, Шерон намагалася звільнитися. Сліди на снігу вказували на те, що після того, як вбивця покинув її, дівчина ще була жива і навіть намагалася підвестися, але знесилене тіло вже не слухалося.
Криміналісти знайшли й інші докази. За 15 метрів від тіла залишилися чіткі сліди шин автомобіля. Від них до місця знаходження Шерон вів ледь помітний ланцюжок крапель крові. Слідів волочіння не було, що означало одне – злочинців могло бути декілька, але вбивця був достатньо сильним, щоб винести дівчину з машини на руках. Неподалік лежала чоловіча сорочка, якою, ймовірно, зв'язували зап'ястя жертви, а біля воріт залишився чіткий відбиток взуття. Але найбільш щемливим доказом став клаптик паперу, знайдений у кишені чи поруч. Це був чек на ту саму куртку Лео, яку Шерон так мріяла отримати, але так і не встигла. Судово-медична експертиза пізніше підтвердила, що дівчину утримували в полоні з суботи до вівторка, гвалтували і жорстоко катували. У неї були розтрощені ребра, немов кат стрибав на грудях, зламана щелепа та ніс, а на тілі численні ножові поранення. Всього за 3 квартали від місця, де жорстоко вбили Шерон, Канада вже стикалася зі схожим жахіттям. 9 липня 1974 року зникла 12-річна Норма О'Браєн. Того вечора вона пішла в басейн, але, виявивши, що він зачинений на ремонт, рушила додому і зникла. Наступного дня її понівечене напівголе тіло знайшли в полі неподалік. Паралелі між вбивствами Норми та Шерон були разючими. Обидві дівчини були частково роздягнені, жорстоко побиті та задушені. До того ж, місця нападів знаходилися всього за півгодини їзди одне від одного. Ситуація загострилася, коли у червні 1975-го, вже після смерті Шерон, зникла ще одна дівчина, 14-річна Деббі Фішер, яка не повернулася додому з велопрогулянки. Її тіло знайшли в лісі вбитою ударом каменя по голові. Поліція та громада були впевнені, у районі діє серійний маніяк. Незабаром детективи затримали 17-річного хлопця, який зізнався у вбивстві Деббі Фішер, а згодом і у вбивстві Норми О'Браєн. Здавалося б, ось він, монстр, відповідальний за всі ці звірства. Але на допитах юнак категорично заперечував свою причетність до смерті Шерон Прайо. І, як не дивно, поліція мусила йому повірити. На момент зникнення Шерон у нього було підтверджене залізне алібі. Вбивцю двох дівчат посадили за ґрати, але кат Шерон все ще залишався на волі, невидимий і непокараний.
На місці злочину поліція зібрала чимало доказів, і детективи сподівалися розкрити справу за лічені дні, але реальність виявилася набагато суворішою. Минуло 13 місяців, а слідчі так і не мали головного підозрюваного, якому можна було б висунути офіційне звинувачення. Правоохоронці допитали 38 осіб, які могли перетинатися з дівчиною того вечора. Шістьох із них навіть затримали, оскільки вони підходили під опис. Особливу увагу привернув Френк Дейлі, менеджер тієї самої піцерії, куди прямувала Шерон. Але врешті-решт усіх відпустили через брак прямих доказів. Друзі та знайомі жертви теж пройшли перевірку, але всі вони мали залізні алібі. Хтось був у піцерії, хтось дивився хокейний матч. Слідство остаточно зайшло в глухий кут. Здавалося, час працює проти родини Прайо, але мати Шерон не здавалася. У 2000 році, через чверть століття після трагедії, вона звернулася до поліції з вимогою перевірити всі матеріали справи, сподіваючись на новітні методи ДНК-аналізу. Відповідь, яку вона отримала, стала для неї черговим ударом у саме серце. Виявилося, що більшість речових доказів, зібраних у 1975 році, таємничим чином зникли ще у 1995-му. Дивом збереглися лише одяг дівчини та та сама чоловіча сорочка, знайдена біля тіла. Експертам вдалося виділити з сорочки ДНК, яка не належала жертві, але в базах даних збігів не знайшли. У червні 2004 року з'явилася слабка надія. Поліція отримала інформацію про гараж, де вбивця міг утримувати Шерон. Детективи обшукали приміщення і вилучили три зразки ДНК, але жоден із них не збігся з біологічним матеріалом на одязі. Справа знову завмерла в очікуванні прориву. Поки поліція тупцювала на місці, а у батьків Шерон згасала надія, справжнє зло нікуди не зникло, воно просто зачаїлося, чекаючи слушного моменту. Через 6 років після того, як знайшли тіло Шерон, у Монреалі сталася ще одна трагедія, яка змусила детективів здригнутися від дежавю. 20 березня 1981 року 12-річна Теммі Лікі гостювала у своєї бабусі. Літня жінка почувалася зле і попросила онуку збігати до магазину. Це був короткий шлях, але додому дівчинка так і не повернулася. Єдиним слідом, який вона залишила, були її окуляри, що лежали на тротуарі.
Їх помітила мати Теммі і миттєво зрозуміла, сталося щось жахливе. Цього разу у поліції був свідок. Перехожий бачив, як чоловік у бежевому плащі вискочив із маленької червоної машини, силоміць заштовхнув дівчинку, що кричала, в салон, і рвонув з місця. Того ж вечора тіло Теммі знайшли на пустирі. Вбивця діяв нахабно, дівчинка лежала на землі гола, прикрита лише власним одягом. Експертизу проводили ті самі фахівці, що й у справі Шерон Прайо. Вони одразу помітили схожість у почерку злочинця. Жертву задушили, хоча на тілі не знайшли явних слідів зґвалтування, на речах виявили сліди сперми. Як і у випадку з Шерон, вбивця залишив купу доказів, діяв недбало, але розслідування знову вперлося в стіну. У 2012 році несподівано з'явився промінь надії. Невідомий благодійник оголосив винагороду в 10 тисяч доларів за будь-яку інформацію, що допоможе знайти вбивцю. Це дало поштовх для нових перевірок. Слідчі повернулися до старого епізоду з нападом на Шеріл Рой, тією самою жінкою, на яку напав чоловік із ножем у вечір зникнення Шерон. Свідок того інциденту погодилася на сеанс гіпнозу і впізнала в нападнику відомого канадського серійного вбивцю Вільяма Патріка Файфа. Файф був справжнім хижаком, чию провину у смерті 5 жінок було доведено, хоча сам він натякав на 9 жертв. Проте, незважаючи на підозри, маніяк наполегливо заперечував свою причетність до справи Шерон, стверджуючи, що почав вбивати лише у 1979 році. Доказів проти нього так і не знайшли. Ще одна версія вела до місцевого байкера Майка Френча, члена банди «Сатанс», який у 1975 році жив у тому ж районі. Агресивний і жорстокий, він за чутками навіть хвалився знайомим про свою участь у вбивстві школярки. Але допитати його було неможливо. У листопаді 1982 року Френч загинув у перестрілці між бандами, забравши свої таємниці в могилу. Всі ці версії залишалися лише теоріями, що доводило родину Прайо до відчаю. Мати Шерон не могла змиритися з безсиллям поліції. У 2019 році, через 44 роки після вбивства, вона взяла участь у телевізійному шоу, де публічно звинуватила правоохоронців у некомпетентності та недбалості. Представники поліції навіть відмовилися прийти до студії. Здавалося, це був глухий кут, і справедливість вже ніколи не настане.
Довгоочікуваний прорив у цій гучній справі стався лише у червні 2022 року, і він став можливим не завдяки новим показам свідків, а завдяки науці. Новітні методи генетичної генеалогії дозволили експертам зробити те, що здавалося неможливим раніше. Вони повторно проаналізували ДНК-профіль, виділений із чоловічої сорочки, знайденої на місці вбивства Шерон, і знайшли збіг у базі даних. Сліди вели до чоловіка на ім'я Франклін Ромайн, але вдягнути на нього кайданки було вже неможливо. Підозрюваний помер за загадкових обставин ще у 1982 році. Щоб отримати 100% впевненість і офіційно закрити справу, слідству довелося піти на крайній крок – ексгумацію тіла Ромайна для проведення фінальних аналізів. 23 травня 2023 року крапку було поставлено остаточно. Експертиза офіційно підтвердила, біологічні сліди на місці злочину належать саме Франкліну Ромайну. Коли детективи почали складати пазл його життя, все стало на свої місця. Зовнішність Ромайна повністю відповідала опису високого чоловіка з вусами, який дали свідки нападу на Шеріл Рой. Більше того, він жив саме в тому районі, де викрали Шерон, а його автомобіль ідеально відповідав слідам шин, знайденим біля тіла замученої дівчини. Франклін мав темне кримінальне минуле і вже був судимий за напади та зґвалтування. Майже півстоліття відповідь була зовсім поруч, але знайти її вдалося лише зараз. Хоча Франкліна Ромайна вже неможливо посадити на лаву підсудних, для родини це стало довгоочікуваною фінальною крапкою. Слідчі офіційно закрили справу та повідомили матері ім'я того, хто забрав життя її дитини. Вбивство 16-річної школярки було розкрито завдяки неймовірній наполегливості її близьких, які майже півстоліття не давали світові забути про цю трагедію та сучасним технологіям ДНК-аналізу. Мати Шерон виконала свою обіцянку, вона знайшла правду, хоч і через 48 років. Ця історія – жорстоке нагадування про те, що зло може ховатися зовсім поруч, за дверима сусіднього будинку, але також і свідчення того, що таємне рано чи пізно стає явним. Справедливість, нехай і запізніла, все ж таки перемогла час. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.